Допомога при народженні, безробіттю, страхових випадках, труднощі з переселенням чи вихід на пенсію – ці та багато інших питань у компетенції соціального працівника. Їх робота потребує терпіння, виваженості, обізнаності з законами та індивідуального підходу до кожного. Важливою є співпраця державних органів соціального захисту та громадських організацій, які переслідують одну мету – допомогу тим, хто її потребує.
Звертаємося з юридичними питаннями дуже багато, з фінансовими питання, питаннями дуже багато. Останнім часом почали звертатися з майновими питаннями. І було б дуже відрадно, було б дуже е, добре, гарно і благородно, якби е, звернули увагу на такий аспект, як житло для людей з інвалідністю.
На урочистості з нагоди свята приїхали працівники управлінь соцзахисту з усієї області. Вони на місцях допомагають долати життєві перепони багатодітним сім'ям, переселенцям, військовослужбовцям, пенсіонерам. Свою роботу намагаються виконувати сумлінно та професійно і завжди йдуть назустріч вимогам часу.
Основними завданнями цього року є забезпечення соціального захисту учасників антитерористичної операції, надання соціального захисту переселенцям із східних регіонів України, де проводиться зараз антитерористична операція. Також надзвичайно важливим питанням сьогодні є надання населенню житлових субсидій у умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги.
Для вирішення проблеми окремої сім'ї чи громадянина часто долучаються працівники інших галузевих структур, наприклад, центри зайнятості та соціального страхування.
Ми бачимо, особливо в цій кризовій ситуації, де потрібна робота як не тільки соціальних працівників, але й психологів, практичних, і вона дійсно набирає популярності в суспільстві.
Напередодні Дня соціального працівника кращі з кращих отримали нагороди, почесні грамоти та подяки. За основу визначення бралися такі критерії, як професіоналізм, знання законів та моральні якості. Закарпаття долучилося до дансько-українського проекту з модернізації профспілкового руху. Активно впроваджувати цей проект у життя взялася молодь. На початковому етапі юні закарпатці створили молодіжну раду профспілок і провели першу зустріч.
Ми хочемо щось змінювати, модернізувати, шукати нові підходи по спілковій роботі, відходити від стереотипів.
Молодь впевнена, що досвід європейських країн, зокрема Данії, допоможе в осучасненні профспілок, а вони, в свою чергу, мають на меті максимально представити інтереси студентів та молодих спеціалістів у профспілках.
Питання будуть порушуватися насамперед це стипендійне забезпечення студентів. Також хотілося б підняти питання молодіжного житлобудування, програм відновлення.
Збільшення коштів на оздоровлення студентів, на культурно-масову студентів, саме з боку держави.
В обласній профспілці на нових активних та амбітних членів молодіжної ради покладають великі надії.
На сьогоднішній день всі питання, які стоять в Україні, повинні вирішувати молоді люди. І тільки з приходом нового притоку молодої крові ми зможемо рухатися далі.
Є надія, що це буде не дублювання роботи існуючої профспілки, а зовсім нова структура, яка працюватиме на європейському рівні.